Привіт, пацанюри, привіт, дівулі, привіт, мої любі братішки. Значить, як дуже легко запам'ятати формули на рух. Пам'ятаєте ці формули? Щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час, там, да, і ще якісь там. Як так зробити, щоб їх не запам'ятовувати, бо це трошки тупо зубрити формули по математиці. Да, це я вам кажу, ну чесно кажу, це я вам кажу, той, хто вас вчить математиці, що це тупо зубрити формули по математиці. Я впевнений в тому, що формули можна, наприклад, запам'ятовувати наступним чином. Саме ці формули я маю на увазі. Значить, дивіться, формули шляху. Спочатку до вас таке питання, ребятулі та дівулі. От ви їдете на машині. Їдете на машині. Ну, от я намалював машину, ви на ній їдете. От з якою швидкістю ви їдете? В чому вимірюється швидкість? В чому вимірюється швидкість? В чому вимірюється швидкість? Швидкість автомобіля, за яким ви їдете. Зрозуміло, що, от, наприклад, я в тебе питаю, братішка, а з якою швидкістю ти їдеш? А ти мені кажеш, їду 80 км за годину. Що це значить? Що швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Це записується отак. Кілометри, кілометри, да? За годину. Ось так ось. Швидкість кілометри за годину. Ну, зрозуміло, що оця паличка, це означає знак ділення. Давайте запишу, ну, як звичайним дробом кілометри за годину. От, звичайним отаким от дробом. Я цю паличку отак запишу. Кілометри за годину. За годину. Тобто швидкість – це кілометри за годину. Це усім усе ясно. Тепер, а давайте тепер розберемо, а що таке кілометри? Що таке кілометри? Зрозуміло, що в кілометрах вимірюється шлях, дальність. Шлях вимірюється в кілометрах. В кілометрах в оцих вимірюється шлях S. Далі я цю рисочку пишу. Що таке години? Години, що це? Зрозуміло, що в годинах вимірюється час. Зрозуміло, що в годинах вимірюється час. Отже, Т. От, ребятулі, от наша перша формула, найголовніша формула. Ну, що тут запам'ятовувати? Ви всі знаєте, що машина рухається, ось швидкість машини – це кілометри за годину. Там 100 кілометрів за годину, 80 кілометрів за годину, ви це знаєте. Ось. Тепер просто запишіть, що таке кілометри? Це шлях. Що таке години? Це час. Це зрозуміло? Зрозуміло. І ось народжується перша формула, яку, в принципі, ну, і запам'ятовувати не треба, бо це тільки, ну, темна людина не зрозуміє оцей зв'язок. Давайте тепер я оце витру кілометри за годину і залишу тільки ось оце ось. А от тепер маємо отаку формулу. Отаку формулу маємо.
Швидкість дорівнює шлях поділити на час. Тепер з цієї формули, наприклад, можна виразити шлях. S дорівнює. Давайте ліву частину і праву частину помножимо на T. Це отут буде, значить, шлях дорівнює. Значить, ми цей дріб множимо на T, да, множимо на T. T і T скорочується, залишається тільки шлях, ось я записав його. Ну а тут ми просто на T маємо домножити, да? Тобто буде V умножити на T. V умножити на T. От, я думаю, це зрозуміло. Це я так виразив з оцієї ось нашої головної формули, ось так я виразив шлях. А давайте я виражу, наприклад, час T. Час T, як я виражу. Ну, щоб знайти T, треба S поділити на V. Да? S поділити на V. S поділити на V. Ну це, я думаю, оце все зрозуміло для тих, хто вміє розв'язувати елементарні рівняння. Як знаходити, як виражати у виразі, наприклад, як виразити S, да? Це V помножити на T. Як виразити T? Це S поділити на V, да? От. Ну, я думаю, тут усе зрозуміло. Але оце формула найголовніша. З неї можна оці знайти формули. Оці. По цій причині, ребята, не зубріть формули на шлях, на рух. Не зубріть ці формули. Це адекватній людині так зрозуміло, що швидкість вимірюється в кілометрах за годину. Тобто в кілометрах за годину. S кілометри, T години. Все, формула є. Тепер що? З цієї формули знайдемо S. Без питань. S дорівнює V помножити на T. V помножити на T. Хочемо знайти з цієї формули T. Без питань. S поділити на V. T дорівнює S поділити на V. Так, ребятульки, пацанюри та дівулі, я думаю, тут усе зрозуміло. І ще одне, братішки. Наш з вами братішка, ще людина, яка підписана на мій канал, розвиває дуже крутий також свій канал, дає там всякі ігри. Кому цікаво, ось ссылка і, в принципі, ще в описі на моє відео, там знизу також є ссылка на його канал. Запрошую, подивіться, в принципі, прикольний канал. Це є таке діло. В принципі, на цьому все. Тут, я думаю, все зрозуміло, братішки, і з каналом нашого з вами братішки теж все зрозуміло. Заходьте, дивіться, любуйтеся, підписуйтесь на канал.